Прокурори продовжують виконувати свої конституційні функції в умовах повномасштабного вторгнення РФ на територію України заради встановлення справедливості. Загалом за квітень 2023 року розпочато досудове розслідування у 1057 кримінальних провадженнях. Повідомлено про підозру 69 фігурантам, з них 58 колаборантів, 6 держзрадників та 5 осіб підозрюються в інших злочинах. Прокурори Луганщини направили до суду 59 обвинувальних актів. За процесуального керівництва у Луганської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. 17 квітня 2023 року близько 10-ї години окупанти здійснили ракетний обстріл села Новоєгорівка Сватівського району Луганської області. Внаслідок цього загинули троє цивільних осіб і поранення отримала 45-річна жінка. Її госпіталізовано до лікарні міста Харків. Підозру повідомлено гранатометнику так званої народної міліції ЛНР, який брав безпосередню участь у бойових діях на Східному фронті проти ЗСУ. Також повідомлено про підозру так званому навіднику-оператору БМП та водію ремонтної роти озброєння народної міліції ЛНР. Вони брали безпосередню участь у бойових діях проти Збройних сил України на Східному фронті в районі міста Щастя та СМТ Станиця Луганська. В кінці березня 2023 року військовослужбовці ЗСУ взяли їх у полон біля населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області. На Луганщині викрито організовану групу осіб, які провадять російську пропаганду в закладах освіти. Її учасники – колишні працівники освітньої сфери, які після повномасштабного вторгнення РФ почали активно співпрацювати з владою країни-агресора. Діяльність групи з березня 2022 року по теперішній час очолює так звана начальниця управління освіти адміністрації Старобільського району ЛНР. Повідомлено про підозру керівництву гумцентрів від партії «Єдина Росія» на тимчасово окупованій Луганщині. Місцеві жителі з активною проросійською позицією обійняли керівні посади у гумцентрах «Єдина Росія» в Лисичанську, Привіллі та Новодружеську Сєвєродонецького району. Підозрювані організовують роздачу матеріально-технічної допомоги на потреби загарбницьких угруповань Збройних сил РФ під виглядом гуманітарної допомоги від Росії для постраждалих мешканців. Викрито та затримано мешканку Луганщини, яка брала участь у псевдореферендумі. Підозрювана була так званим членом територіальної виборчої комісії. За свої протиправні дії фігурантка отримала грошову винагороду у розмірі 77 тисяч російських рублів. У подальшому підозрювана виїхала на підконтрольну країні територію, де й була викрита співробітниками СБУ у квітні поточного року. Наразі вона перебуває під вартою.
Судитимуть двох шанувальниць руського миру з Луганщини. Мешканка Старобільщини під час масових заходів, присвячених святкуванню Дня Росії, агітувала місцевих жителів підтримувати російських загарбників та використовувала символіку країни-агресора. Мешканка деокупованого села Невське неодноразово казала односельчанам про свою проросійську позицію та всіляко схвалювала дії РФ і закликала допомагати окупаційним органам влади. Продовжується системна робота з притягнення до кримінальної відповідальності зрадників у правоохоронній сфері, які перейшли на бік ворога. За місяць підозру отримали 6 фігурантів і обвинувальні акти стосовно 15 зрадників направлено до суду. Прокурори Луганщини продовжують працювати на правовому фронті заради нашої спільної перемоги, аби жоден воєнний злочинець, зрадник чи колаборант не залишився безкарним.